Олександр Сушко. Лірика. Втопилася хмаринка у розмаї. Веселка в піднебессі майорить. Це лірика. Тут істини немає. Рум'яняться пейзажні кольори. А може, мило, саме те, що треба, пастельних настрочу і я віршат над тихим ставом, у плакучих вербах спочити сіла втомлена душа. Тьохкоче соловій руладу в лузі, шепочуть духмяніючі бузки. Ховається людина між ілюзій у фентезі, романтику казки. Мальована краса безмірно краща, ніж сірі будні, дійсність нелегка, та я сатирик, отже, не ледащо. Вже звик, що люд від правди утіка. Але картині у гнітючих барвах доточую ліричні вензельки. Колише вітер у садочку мальви, роса цілує яблуня гілки.